Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman 15. З вами, як завжди, я, Стас. І приїхали ми на нашу улюблену річку Дністер. Вже розклалися. Сьогодні у нас буде така максимально проста риболовля. Спробуємо спіймати сазанчика, посмажимо шашлички, тобто буде такий відпочинок. Знаходимося на таких гарних містках, як ви бачите. Ось вже я закинув дві вудки на горох. Ось вони стоять, мої фідерки. І ще два зараз будемо замішувати прикормку на флет фідер. Хлопці пішли спробувати спіймати в каналі щучку якусь на уху, бо ще в планах є також зварити уху. Я зараз ще поплавочок може закину, подивимось, може якась платвичка, тобто в уху треба побільше рибки, а там побачимо, друзі, як воно буде. Тож давайте зараз все по порядку. На річці ось така краса, штиль. Сьогодні перший день такий, коли так дуже тепло. Сонечко вийшло. То на дворі зараз у нас 11 градусів. Ось вудки. Ну, взагалі, бомба. Так як буду ловити на флетики, замішаю ось таку прикормочку. Коропова серія зі смаком слива. Називається REALFISH. Класна прикормка. На минулій риболовлі спрацювала. Ми за маленький час спіймали з Дмитром декілька риб на флет. І було круто. Ну, в принципі, цього нам вистачить. Ми сьогодні також будемо зранку і до вечора. Тож так, все, додаю водичку і замішую.
Ну, взагалі ні. По основному закорму це у нас буде горошок варений. Потім ось такий пельчик від AnVi Fishing, аміно для холодної води і Double Mix. Це тут уже йде форельовий пелець разом з аміно змішаний. Можна таки трошки пожирніший додавати. Залью я це ось таким ліквідиком. Що це у нас тут? Кальмар восьминіг. І трошечки присиплю такою прикормкою цукрова кукуруза. Ну все, зараз замішуємо. Висипаю горох. Десь лопатки з 3, 2. Також трішки. Це він у нас іде 6-8 мм, що той, що цей. Так, зовсім трішки ось так присипемо. Ліквіда небагато, виробник взагалі вказує, що там 50 мл на кілограм. Тож я так полью, чисто. Опа, все, нехай буде. Зайвим точно не буде. Ну і все, тепер перемішую. Так, і ось що в нас вийшло. Ось така максимально гарна прикормка під сазанчика весною. Те, що потрібно, зернові, пельчик, пиляща складова прикормка, ліквід, тобто взагалі все, що потрібно, все є. Ну що, давайте зараз заряджаємо, закидаємо флет і підгодуємо. Так, ось поставив я годівнички на два своїх фідера. Одна годівничка 100 грамів, інша 80. Це годівниці від компанії Orange. Тут у мене і топтушечка є. Тож якось ось так. Зараз ставлю на насадку горох. Так як будемо старатися ловити сазанчика, у мене усюди буде горошок. І забиваю. Якраз прикормка підійшла вже. Гарна. Тож, оп-оп-оп-оп. Є. Ось така ляпота. Ну і гачочок втикну. Теча, до речі, така непогана, бо я закинув свій коропи оснащені, які там по 130, по 112 грам, то їх зносило. І несе непогано, але стає груз, стає. Хоча б не так, як тоді, коли ми зночили, було, що просто чух і під берег. Тож нормально. Так, і друга. Оснащення у мене, до речі, скользяще. Просто скользяк. Опа.
С сыром мы все брали. Только с грибами.
Катушечка у мене на фідерах стоїть ось такі Kalipso TOR Method, да і вудка також називається Kalipso TOR feeder. Це у мене до 150 грам. Ой, ні, це до 120, я поставив сюди годівницю 80 грамів, полегшу. О, і на сигналочку. Так, тече досить сильно, щось волоче.
Та нормально тут. Так за...
Чикс, і друга є, народ. Ну все, а тепер давайте з десяток ракеток запульнем. Друзі, тільки збирався годувати, і ось якесь клювання. Так, це точно клювання. Дивіться, натягує. Так. Але не знаю, щось незрозуміло. Ні, мимо. Зачіп. Друзі, ось одразу й друга. Друге якесь клювання. Дивіться, як натягує. Бачите? Дивіться, дивіться, дивіться. Бейтранер пішов. Опа. Немає. Ні. Ні, немає ще й зачеп. А клювання було, друзі, дуже добре. Ні, немає. Уявляєте? Зійшов, а я якраз саме збирався годувати. Не розумію, що відбувається. Це друге клювання вже таке. Гороха немає, але покльовка була дуже чітка. З бейтранером всі діла. Не засікся. Ну нічого, зараз перезакину і треба швиденько годувати, бо я ось тільки зібрався.
Будемо варити уху.
Синів?
Так, ну що, було перше клювання. Та й поки що ми вирішили розпалити багаття і зараз будемо смажити шашлички. А з цього приводу я хочу вам показати ось такий набір. Його можна дарувати в подарунок чи собі просто прикупити. Дивіться, це йде набір шампурів. Тут є стаканчики, тарілочки, ножик, топорик. Тобто ось такий гарний чумайдан. До речі, він ще розкривається, тут є ось такі ножки. Чик-чик з кожних сторон. І можна розвернути і поставити його. Тобто він буде як маленький столик. Тож, ось така крутецька річ ручної роботи. Всім рекомендую на подарунок або собі придбати. Гарні шампури, 3, це скільки? 3 мм сталь, блін, рідко де таке буває. Тож, друзяки, ось так. Я вам обов'язково залишу посилання в описі під відео на їх інстаграм, на сайт. Кому цікаво, заходьте, дивіться. І по промокоду «Vlasnuj.vurib» ви отримаєте знижку на 5%. Тож, друзі, все. А ми йдемо смажити шашлички.
Опа, друзі, клювання попускає.
Жовтенька, так.
Та йо-моє, знов нема. А, ні, є!
Та то ти такий рибак.
Є, Дмитро.
Забирай свої слова назад.
<laughs> Є, нарешті. На флетфідер. Є, народ, на флет нарешті. Це друге клювання на нього. Є рибка, є, сазан.
Риба!
І це, о, це я тільки закинув. Це оце було, що я сказав, поекспериментуємо. Горох з пуфіком.
Треба всі так кидати.
Ну це перший у мене такий експеримент вдалий.
Що таке був? Ну що, як по відчуттям? Нормально?
А? Та обичний сазанчик невеличкий.
Як нормально? Не йдуть. Ну добре, що хоч щось є.
Бачите, я тільки погодував цього.
Угу. Зараз як почне клювати. Ну, поки нормально.
Шоклідер пішов.
Да, ще може на кілограма 2 навіть. 2,5.
Діма, він вже тут, Діма.
Я бачу. Не худенький.
Опа, є, перший. Ха-ха!
Тобі який великий.
Бач, диви як зачепився.
Опа, за нижню губу, да, все як треба.
Засікся просто файно, він би ніколи не зійшов би просто так. Посередині губи, чітко все.
Все, наступне клювання моє.
<laughs> Добре, Дмитро, наступне клювання твоє. Наші годівнички. Все спрацювало. Ну що, друзі, перший наш сазанчик на цій риболовлі взяв на флет. До цього був схід, також гарне клювання, думаю, ви бачили. І ось наступний такий сазанєвський. Ну, я думаю, десь 2800, друзі. 2800, щось так от. До 3. Тож давайте зараз його і заважимо. Так, ну що, давайте. Бо мені самому дуже цікаво. А, ні, друзі, щось я занадто погарячився.
2400. Рівно 2400. Такий гарний сазанчик. У мене глазомір збився після <laughs> минулих коропів.
400 грамм то на тело.
О! Ха-ха-ха! Риболовля наша вдалася повністю на 100%. Сазана ми спіймали весною. Він такий рижий. Садок вже готовий?
Да.
Ну все. Садок. Поплив. Красень.
Ну, он, типа, видишь, так вот.
Так, і зараз працював, як я вам вже сказав, флет фідер, але не просто на горошину. Я використав такий лайфхак, міні-секретик. Взяв ось такі чесночні пуфіки червоні і додав його на гачок. І гачок в годівницю не втикав. Тобто ось так просто вийшло. Ось така ляпота. І все, і нашу сливову прикормочку. Ну я не знаю, мені ця слива так подобається, вона так пахне. Де на Дністрі дуже гарно працюють. Слива, полуниця. Такі смаки самі стандартні, я б сказав. Вона трошечки висохла, треба ще водички додати, зараз так і зроблю.
Леша была открыла.
Чикс байтранер. Клац. І сигналочку. Олексій смаже шашличевський. А ну-ка, м'яско.
Вот, будем. Можно парочку снегирей.
Бомба.
Все?
Вже готове. Фу, друзі, ми дуже смачно поїли. Як ви бачили, їли шашличок, салатики. Тож якось так. Зараз сіли, трошки перепочинемо. Потім знову підемо перезакидатися, годувати, ну і чекати рибку. У нас ще до темна години 3-4 є. Тож сподіваюсь, що ще щось буде. А якщо ні, то ні, все одно сазана зловили, тож дуже круто, друзі. Тож поки що так, все. Зараз вимикаюся, далі увімкнусь. Щойно було клювання на цю вудку. Віка тянула, але, на жаль, зайшла рибка в зачеп і зійшла. Ну нічого, я перезакинув і будемо продовжувати чекати. Начебто, друзі, все добре. Скользяк виходить, трошки застопорящийся. Риба повинна засікатися на ривку, бо бачите, тут хоп, потім оп, вискальзує.
І гачок гострий. Ну він прям гострий. Ось я його чіпаю, він чіпляється за мою шкіру. Не зрозуміло, чому сходить. Насадочка м'якенька, ще плюс припіднята за рахунок пуфіка, і все одно зійшов. У нас вже темніє, було ще одне клювання, але, на жаль, схід. Тож, друзі, якось так. Зараз у нас на годиннику вже майже без 20 8. Напевно, ми ще годинку посидимо і будемо збиратися. Тож, якось так. Вудки ще в воді. Один родподик, другий родподик. Тож поки так. Ще чекаємо на клювання. Сподіваюсь, що вони будуть, а там побачимо. Коротше, друзі, на жаль, більше клювань не було. Ми вже зібралися, дістали ось рибку. На риболовлю у нас був тільки один ось такий сазанчик. Але все одно ми його спіймали, і це круто. Вже потихеньку він прокидається і на Дністрі починає брати. Тож, друзі, ось така в мене вийшла риболовля, коротенька, але сподіваюся, що вам сподобалось. Обов'язково пишіть з цього приводу коментарі, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Ой, все, все, не тріпайся. <laughs> А на цьому в мене все, друзі. Всім велике дякую. Па-па, до зустрічі на риболовлі.